Всім привіт! Вітаю вас на каналі Гриби Монети. Це розпаковочка очередної посилочки. Отака посилочка. Зараз я її розпакую, подивлюся, які монети прислали, в якому стані, і покажу вам. Всім дякую. Посилка з Хмельни... з Хмельницька. Отак воно упаковано. Плівка з бульбашками. Не знаю сам, чи на пошті пакували, але вроді нормально. Монет не дуже багато. Вже навіть не пам'ятаю, що закупляв і хто вислав, хто ні. Тройний захист. Добрався до монет. От такі монети. Ціни не знаю, зараз знайду в телефоні, подивлюся і потім вам розкажу, що і по чому брав. І так, знайшов Микола Реріх. Купляв за двісті двадцять. Монета, ну, в хорошому стані, тільки на капсуль щось там чуть-чуть попало. Дякую продавцю. Добре упакував, капсули не биті, майже царапин немає. Отак Реріх виглядає. Красива монета, тираж двадцять тисяч. п'ятдесят років Тернопільському національному університету, економічному університету. Дану монету купив за сто п'ятнадцять гривень. Тираж її двадцять п'ять тисяч, наскільки я пам'ятаю, зато купляв. Та й Тернопіль недалеко. Отак виглядає аверс монети. Мені подобається дана монета. сто п'ятдесят років Національної парламентської бібліотеці України. Дана монета була куплена за сто гривень. Тираж не пам'ятаю, вроді тридцять чи тридцять п'ять тисяч. Це аверс монети. Іван Піддубний. Дана монета була куплена за дев'яносто гривень. Це такий силач. Є перспектива росту. Це, це друга сторона монети. Що то аверс.
Трагедія в Бабиному Яру. Монету купив за дев'яносто гривень. Тираж не пам'ятаю, десь сорок тисяч, здається. Наступна монета Миколаївська астрономічна обсерваторія. Обсерваторія. Дану монету купив за вісімдесят гривень. Трудно знайти такі монети дешеві. Старався, шукав пару днів. Одного є дешевше, а, а, а інші монети дорогі. Вибирав таке середнє. Також пов'язано з космосом, принаймні спостереженням за ним. Це серія монет, є багато їх різних, є Київська вроді, ще якась там. Микола Лукаш. Монету купив за шістдесят п'ять гривень. Це портрети. Помаленьку вони дорожчають, але дуже помало. Стефаник. Монета була куплена за шістдесят п'ять гривень. Дмитро Бортянський. Бортнянський. Цю монету купив за шістдесят п'ять гривень. У мене вже їх багато. І Снятин. Монета була куплена за сто п'ятнадцять гривень. І почав купляти з даної монети. Рахую так, що ціна не дуже висока. Красива монета. Отака була розпаковочка. Більше монет немає. Ті посилці. Всім дякую, підписуйтесь на канал, буде більше.